Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогоднішню розмову хочу розпочати з оголошення. Шановне панство, іноді ваші листи, які ви мені надсилаєте, попадають в папку «Спам». В минулу суботу, 27 квітня, на жаль, помилково папка «Спам» була видалена. Хочу зазначити, що відповіді я надсилаю всім, хто звернувся до мене. У випадку, якщо протягом одної або двох діб ви не отримали від мене відповідь на ваше звернення, будь ласка, напишіть повторно, вказавши це в своєму листі. Тобто, коротко в темі листа можете написати, наприклад, повторне звернення. Тепер щодо нашої сьогоднішньої розмови. Велика кількість запитів, які надходили до мене за останній тиждень, були пов'язані саме з процедурою проходження ВЛК. І враховуючи те, що саме проходження ВЛК, а також отримання висновку ВЛК кінець кінців призводить або до визнання чоловіка придатним до військової служби, або визнання чоловіка тимчасово непридатним з направленням його на дообстеження або лікування з подальшим проходженням повторного ВЛК, або визнання чоловіка непридатним до військової служби, я вирішила звернути вашу увагу на важливий момент підготовки чоловіка до проходження ВЛК. На жаль, з практики зустрічалися випадки, коли чоловіки надавали на огляд комісії ВЛК оригінали. Звертаю вашу увагу, оригінали медичної документації, медичних документів, які в подальшому зникали без повернення. Цікавою також була ситуація, коли оригінали медичних документів, які чоловік надав на огляд комісії ВЛК, взагалі були знищені зі слів даного чоловіка. Також є багато випадків, коли медичні документи, подані чоловіком комісії ВЛК, не бралися нею до уваги, не розглядалися і не враховувалися при винесенні остаточного рішення щодо стану здоров'я певного чоловіка. Тому дуже важливою є процедура підготовки до проходження ВЛК. Отже, по-перше, на що я хочу звернути вашу увагу. Шановні чоловіки, якщо у вас є певні вади здоров'я. До прикладу, у вас підвищується тиск, і підвищується тиск в розмірах достатньо високих, наприклад, 160 на 100 і вище. Тобто систолічний тиск 160 і вище, діастолічний тиск у вас 100 і вище. І ви повинні обов'язково зафіксувати ці факти шляхом відвідування лікаря, а також внесення лікарем певних даних до ваших медичних документів. На зараз документи в більшості випадків ведуться в електронному вигляді. Разом з тим пам'ятайте, що вам ніхто не забороняє звернутися до лікаря з вимогою надати вам певну довідку про ваш стан здоров'я в паперовому вигляді. Ще раз наголошу, будь-який факт порушення здоров'я повинен бути обов'язково зафіксований в медичній документації. Інакше, скільки ви не доводили, що ви довго не можете, до прикладу, сидіти, тому що у вас вади хребта, або ви схильні до значного підвищення тиску, або у вас дуже сильно постійно болить голова, сильні головні болі. Це будуть лише ваші слова. Немає жодного зафіксованого факту порушення здоров'я в медичній документації, буде вважатися, що ви здорові і придатні до військової служби. Другий момент, на який я хотіла б звернути вашу увагу, це обов'язкове здійснення ксерокопіювання, тобто ксерокопії зробити потрібно оригіналів медичної документації. Оригінали медичної документації ви повинні зберігати як зіницю ока, пам'ятаєте про це? Особливо це стосується документів, які ви отримували набагато раніше, тобто, до прикладу, у 2018, 2016 році, та навіть якщо в 2020 році. Ще раз наголошую, втратите оригінали медичних документів, відновлювати вам буде їх дуже складно, з матеріальними затратами, а також з величезними затратами і часу, і ваших нервів. Тому перед проходженням ВЛК ви повинні зібрати всі існуючі у вас оригінали документів, які визначають стан вашого здоров'я, та зробити з них мінімум два примірника ксерокопій. Ви запитаєте, чому два примірники кожного документа медичної документації? А тому що, по-перше, бажано копії медичних документів до проходження ВЛК надіслати рекомендованим листом з повідомленням про вручення або цінним листом з описом вкладення до територіального центру комплектування, в якому ви стоїте на обліку. Це перший примірник документації, щодо яких ви зробили копії. А ось другий примірник копій документів вашої медичної документації вам знадобиться для пред'явлення їх під час фактичного проходження ВЛК. Що надасть вам надіслання копії медичних документів до територіального центру комплектування? Саме таким чином, тобто надіслання копій медичних документів до територіального центру комплектування, ви страхуєте себе від ситуацій, в яких або вашій медичній документації під час засідання комісії ВЛК не бажають розглядати, або ваші документи, не дай Бог, зникають або знищуються, і в результаті встановлені раніше вам діагнози фактично не враховуються в остаточному рішенні ВЛК щодо вашої придатності до військової служби. Крім того, у випадку оскарження рішень ВЛК, а також у випадку судового захисту, ви вже матимете додаткові докази, які загалом будуть впливати на остаточне рішення по вашій справі. Отже, шановні чоловіки, три кроки, які забезпечать ваш захист при проходженні ВЛК. Перший крок – це відновлення оригіналів медичних документів, які підтверджують стан вашого здоров'я. Також у випадку вад здоров'я обов'язково зверніться до медичного закладу для встановлення або підтвердження вже існуючих діагнозів, а також фіксування відхилення стану вашого здоров'я від норми. Другий крок – створення двох примірників копій медичної документації. І нарешті третій крок – надіслання першого примірника копії медичної документації рекомендованим листом з повідомленням або навіть краще цінним листом з описом вкладення на адресу територіального центру комплектування, де ви знаходитеся на обліку. Другий примірник медичної документації берете обов'язково з собою і пред'являєте лікарям під час проходження ВЛК. Коротко, це все. Буду рада вашим коментарям, а також вподобайкам до цього відео. Також закликаю підписуватися на мій канал та тиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі важливих і головних подій в правовому полі нашої держави. Нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Кожна ситуація має безліч нюансів, які проявляються саме під час співпраці та надання відповідей на питання, які я формую при розгляді кожної окремої ситуації. Тож, якщо вам буде потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту зараз ви бачите на екрані, а також залишаю в описі даного відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!